Всім доброго дня! Сьогодні 13 жовтня 2025 рік на дворі. А в мене ще плодоносить ремонтантна малина сорту Джоан Джей. Дуже непоганий сорт. На жаль, нема в мене з чим порівняти по смаковим якостям і по врожайності, тому що в мене тільки один такий ремонтантний сорт. Але взагалі хочу сказати за ремонтантні сорти. Чим мені подобається оцей Джоан Джей? Врожайний, велика ягода і плодоносить до морозів. Поки не почнуться низькі температури, приморозки, і до тих пір ягода достигає і радує себе смаком, розміром і врожайністю. Ну, от погляньте, жовтень місяць, середина, і скільки ягоди ще є. Оце, бачите, вже зірвано, тільки що зірвав, ось ягода, ось. Є ще зелена, дай тільки температуру, або ще такий варіант, в теплиці якісь її вирощувати. Можна вирощувати, <laughs> мені здається, до грудня. Погляньте, що відбувається тут. І це вже збір почався десь, ну, напевно, кінець липня, початок серпня і до самих морозів. Завжди. Треба підв'язувати, тому що під вагою ягід малина. Ну, правда, не знаю, що це, чи це, от бачите, щось під'їдає. Чи це слимаки, чи, можливо, якісь пташки. Але отак от знизу подивитися, ягоди є. Погляньте, зараз я вам покажу. Погляньте, ягід чимало ще. Ось, ягід чимало. Смачні. Агротехніка дуже проста. Зараз вам покажу. Хочу зауважити, що я свою малину нічим не обробляю, ніяких хімобробок, нічого взагалі, крім поливу і мульчування. Агротехніка наступна. От зараз осінь настала. Почнуться морози, малина померзне і вона вся зрізається під ноль. Просто в рівень з землею. І я, ну, зараз я не маю можливості, тому що я в лавах ЗСУ, але чи синові кажу, чи коли до війни я сам мульчував її опалим листям. Засипав ряд опалим листям, і так вона зимувала. Весною вона виростає. Бажано мати шпалеру, тому що вона падає до землі під вагою ягід. Це обов'язково. І в ідеалі це полив. Поливати її, коли посуха, і у вас малина Просто буде радувати врожаями. Ще один важливий момент. Коли малина виростає вже свій ріст, тобто десь 1,50 м стає, в обов'язковому порядку від землі десь 30 см всі листочки виломуються і стає просто голе стебло. Далі молоді пагони, які не виросли там до 1,50 м, вирізаються. І, наприклад, на кущеві залишається, як тут, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пагонів, цього достатньо. Щоб тут не було загущеності, щоб не було сирості, щоб не було хвороб. Якихось проблемних хвороб на цій малині Джоан Джей я не бачив. Малина здорова, достигає завжди, завжди з врожаєм. При догляді врожай дуже хороший, якісний. І ще по агротехніці хочу сказати, що мульчувати бажано малину протягом всього сезону. З осені, як я сказав раніше, засипаю ряд зрізаної малини, вся зрізається під ноль опалим листям. У нас тут багато вишені, це вишні, яблуні. Листям опалим засипав, воно так перезимувало. І потім, по мірі можливості, по мірі необхідності, от в цьому сезоні син підклав отут по периметру скошену траву. Дуже добре працює мульча. По-перше, не ростуть бур'яни. По-друге, коли після поливу не так випаровується волога, довше вона знаходиться в землі. І останнє, під мульчею дуже пухка, хороша, структурована така земля. І добре при поливі вона вбирає вологу. Звісно, хтось скаже, що літня малина набагато смачніша за осінню, за ремонтантну. Я не буду з цим сперечатися, так воно і є, але, знову ж таки, жовтень місяць вийти на грядку і зранку поласувати малиною, органічною, нічим не кроплена малина, то це супер. Ще що хочу сказати. Я дивлюсь, хтось побачить на листочках, ой, щось почорніли листочки, все, хімобробка, заливаємо тоною хімії, бо якась там... Слухайте, я взагалі на це не звертаю уваги. Малина росте, росте, плодоносить, плодоносить. Врожайна, врожайна, врожай є, врожай є. Все, ніяких хімобробок. Навіть якщо вона <laughs> пропаде, я все рівно заради того, щоб спасти малину, я не буду нічим її обробляти. Тому що я хочу, щоб я і моя родина їли здорову ягоду. І це взагалі відноситься до всіх плодових дерев, які я вирощую. Починаючи там від малини, закінчуючи от шовковиця. Посадив її, це вже було, по-моєму, посадка 2 роки тому, був у відпустці.
Прислали мені саджанці, і я от посадив ні малину, ні сливу, ні черешню, ні іргу, ніщо я не обробляю хімію і вам не раджу, тому що я розумію, коли бізнес, коли від врожаю залежить твій заробіток, я це ще розумію, коли люди обробляють і доволі часто хімію. А коли от для себе, щоб от були всі отакі листочки, там, не дай Бог, ну це вже від морозів, понятно, мороз побив, щоб не дай Бог десь там не почорніло. Схема обробітку хімією — це якийсь просто треш для мене і абсолютно неможливо і нереально. Я до такого якби опускатись рівня не хочу і не буду. Краще вибрати якийсь сорт, який не боїться хвороб, ніж його заливати тоною хімікатів і потім ці хімікати споживати разом з плодами. Власне, на сьогодні це все. Почав, як то кажуть, за здрав'я, закінчив за упокой, але я теж хотів озвучити цей момент. Вирощуйте ремонтантну малину, будете з смачними плодами до самих морозів. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.